П'янкий передсмак. Тю, літати не страшно. Бач, душа то великий літак, пасажирсько-вантажний, підійнявши на борт вантажі дорогих і коханих, і прямуючи рейсом душі, пережити незнане, розтинаючи земну блакить, ця махіна крилата у майбутнє натхненно летить, бо не може стояти, як повітряний є коридор, всюди знайдуться люди, новачка раптом візьме на борт, а когось і забуде у країні занедбаних мрій, не залишивши згадки, творчих злетів, бажаючи їй ще й м'якої посадки, розуміння і ласки небес долучайте щоднини, чи безпечний сьогоднішній рейс для душі, для родини. Літаки у відвіті за всіх, перед всім виднокраєм. Жух! Душа для посадки шасі випускає.